Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що, чи є загроза отримати поранення тим військовим, хто дивиться відео, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи є загроза, чи загрожує щось життю в найближчий час. Саме страшне вже пережито було, була раніше. Зараз буде більш-менш спокійно і буде закрите дуже небо. От. Ті, хто мали напасти, будуть взяті, схоплені. І буде ще зачищено людей, які працюють на росіян. Прошу вищі сили, дуже хорошо. Допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів, військових. І вдень, і вночі захищайте, не на мить, не лишайте, крильми закривайте, да буде міцний захист, щитом закрийте. Більше не можуть чіпати, більше не можуть нападати росіяни. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку загрозу, що чинять росіяни щодо наших військових і цивільних. Одводьте, повертайте їм назад тим, хто надав накази на обстріли, хто їх робить, хай на них воно все і падає, і їх нищить, і вбиває. Буде так і так буде. Більше не можуть агресію чинити, більше не можуть воювати, самі себе вбивають. Перекриваю, перекриваю. Сила лиха не зворітите. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, стає захист міцний і вдень, і вночі не лишайте, янголи захищають, буде так і так буде. Повертаюся, біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, ворогу вертаю, росіянам вертаю, хай на них все це йде. Сила На своєрідне, їх нищить, їх жре. Хай буде війна там, де Росія. Буде так, так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, захист стає міцний. Будь ласка, я вас попрошу, перегляньте три рази, щоб закріпити захист. От, де буде так. На цьому я буду завершувати. До зустрічі!